Нам важко приймати рішення лише тоді, коли ми не готові приймати неправильні рішення. Але чи задумувалась ти, що майже кожне наше рішення можна змінити або відмінити? Якщо ти кинула навчання, ти можеш повернутися до нього. Якщо ти розірвала відносини і зрозуміла, що це не окей, що це було неправильно, ти можеш поговорити і спробувати виправити ситуацію. Готовність приймати неправильні рішення – це ознака нашого прогресу. Адже насправді немає правильних чи неправильних рішень, є лише наслідки, які нам подобаються більше або менше. Готовність приймати наслідки і виправляти їх – це шлях до усвідомленості та успіху. Зрозумій, що неправильні рішення – це не кінець, це можливість навчитися. І головне, найкращий спосіб приймати правильне рішення – це не боятись приймати неправильне. У цьому полягає наш ріст та наша сила. А ти боїшся приймати рішення? Поділись в коментарях своїм досвідом або порадами.